Всім привіт! Сьогодні будемо розпаковувати посилку від Дніпро-М. Заказали собі електропилу маленьку, щоб можна з нею було лазити по яблуньках. Це у нас гарантійний талон. Гарантія діє по третє нуль третє двадцять шостого року. На три роки гарантія. Правда, такі талони погані, лучше би ручкою написати, бо цей талон, якщо його нагріти, він пропаде. Я думаю, в мене там в особистому кабінеті теж є цей дата покупки, то я думаю, що проблем не буде з гарантією, якщо там вдруг що. Ну, така коробка стильна. Надпись тут, правда, вверх ногами. Я б її, звісно, написав по-другому, щоб можна було так коробку поставити, і тут би було написано. Так. Вверх ногами вона, ну, стоїть, ну, не дуже. Ну, це так. Це вже рекламодавці хай займаються цим. Так, що ми тут бачимо? Тут у нас інструкція, чехол, ключик, цепка. Цепка тут запечатана. А, вот тут відкривається. Ну, прикольно. Упаковка вакуумна тут. Ну, як не вакуумна, але воздух не пропускає. Так, і сама так, коробку в сторону. Шина. Ось така. Так. І сама пила. Ну. Бачок для мастила.
Ну, вроді би там три, три кілограма, три. Ага, тормоза тут немає такого, ну я думаю, що тут він не потрібен. Є кнопка, щоб, як то кажеться, від, від, випадкового включення. тисяча п'ятсот ватт. О, захисний щиток не є аварійним гальмом. Ну, це то є ця ручка. Це добре, що написали. Ну. Подивимося, що в нього всередині. Так, десь тут був ключик. Вроді би. Я ще його витягував, чи не витягував? Ні, не витягував. Ключик є. Так, є дві гайки. Це вже добре. Бо на мої, на старі, в мене є ще стара електропила, там одна гайка. Хоча шина там сорок, сороковка. Так, оце, звісно, можна загубити резинку, яка для мастила. А, ну от як це тут. Наверно, черв'ячний тут ця штука стоїть і вона натягує. Ну, непогано було. Зв'язочка нова, таких ще не бачив. Ну. Так воно виглядає. Зараз зберемо його, надінемо цепку, попробуємо на вагу. Ну, брали її для того, щоб можна було вилазити на яблуньку і там пиляти. Без цього.
Так, ну це. Добре, що хоч держиться. Ця сторона другого теж є резинка. Тут прижати його. Так, я не подивився на, на подачу масла. Як це воно тут происходит? А, все ясно. От воно мастило попадає в оцей отвір, і тут воно заходить сюди. Якщо в обичних, то тут робиться окрема дирочка, і воно через нього. Ну, я думаю, що тут воно буде більше попадати сюди цього мастила. Ну, це вже практика покаже. Тут є защолка. Спочатку цей край, а потім воно тут, типу, як е, до, е, фіксатор доповнювач. Так, раз. І болти. Зазвичай використовуються шпильки і гайки, а тут болти. Таке рішення. Скажу ну, по своєму опиту, як я натягую. Я спочатку, ну, спочатку затягую гайки, ну так не сильно, ну, а потім попускаю чуть-чуть і тоді вже починаю натягувати цепку. То так воно шина стає. І ще коли натягую, я впираю цей кінець в щось, так щоб сама шина піднялась догори. Ну, в неї є люфт, в кожній пилці є люфт. І тоді підтягую її. Роблю пару прокрутів, і воно повинно, наскільки я пам'ятаю, не повинно вилазити більше, ніж три оцих зуба. Якщо вилазить за більше, то можна ще чуть підтягнути. Максимум там один-два має вилазити. Все, більше підтягувати і не треба, бо перегріється цепок і він тоді, ну, розтягнеться.
Ну, два, два-три зуба виступило. Ну, появився, вилізло з шини. Все, це, цього достатньо буде. Вона і не цепка не буде перегріватися і не буде сильно ну, швидко знашуватися. Так. Ну, в одній руці важковато її тримати на витягнуту, ну можна. Пробувати я тут її не буду заводити. А то мене з хати виженуть. Ну так, поки покупку я доволен. Є такий проріз для цього, для переноски. То сюди, сюди не цей провод, а бо я там бачив, коли реклама була цієї пилки, то закладали цей провод. Ну, це воно трошки неправильно. Бо має сюди закладатися, так само складається, тільки сюди закладається переноска, сюди чіпляється. І тут висить розетка. А цим же проводом включається в розетку. Так воно. Це щоб переноска там не видірнулася, звичайно. Кабель м'який, хороший. Зимою, я думаю, він замерзати не буде і буде тримати свою м'якость. Шина. Так, а це що у нас тут? Є якийсь проріз на самому кожуху. Цікаво, для чого він. Не знаю. Все. Така пилочка.
Інструкцію почитаємо потім. За кадром. Так, вирішив все одно записати відео про інструкцію коротеньке. Інструкція цікава просто. Тут вже зразу видно, де цікаві моменти, такі листки позначені. Ну, всю, всю інструкцію читати я не буду. Так покажу пару картинок, які мене зацікавили. Тут видно, як можна спиляти дерева. Тут показано, куди треба тікати. От це, це верх, вид зверху. Це стовбур. Сюди дерево падає, сюди тікати, тут небезпечна зона. Тут небезпечна. Як отут різати над ямкою. Сучки як обрізати. Коротше, це таке, таке що, що треба почитати, подивитися. Далі десь там ще щось було. Ну, тут інструкція. Тут е- як пилку ставити. А от тут показано е, то, що я говорив перед цим, як треба, як правильно натягувати цепку. Щось так. От. Тут видно, скільки повинно виступати. Теж можна почитати. Ну і тут теж є, як запилювати. Спочатку під косий, потім прямий. Так, так. Ну, цікаво можна. Інструкцію можна є що почитати. Ну, тут заточка. Вже таке. Ну, можливі неісправності. Ну, тут, типу, чого, чого щось не цей не, не працює. Ну. Таке. Ну, сам, саме цікаве, я ж кажу, саме цікаве тут спочатку відмічено такими краями сторінок. Все. Так, поки я пилку йду. Ну, легенька. Моя стара, то вона десь важить, напевно, кілограма шість. Ну, а ця три вісімсот вроді там писало. Ну, можна сказати, наполовину. Все, всім до побачення. Кому сподобалось, ставимо лайк. Підписуємося на канал.